Хто такі професійні оратори, яких з відкритим ротом слухають всі інші люди? Це ті люди, які навчилися любити свою проявленість, любити сяяти перед аудиторією. Ні-ні-ні, вони не борють кожен раз страх, вони просто люблять, вони виходять і кайфують. І всі інші на них дивляться і такі: "Вау, як це так?" Відкриваю секрет. Навчитися любити свою проявленість – це навик, який може розвинути кожна людина при бажанні. І більше того, ось це бажання сяяти і бути проявленим, воно є в кожному із нас. Але ми не завжди відкриваємо це. І те, що стримує, це упередження, це наші думки. Думки про те, що мій голос недостатньо красивий, що я недостатньо розумна і так далі. Забираємо ці думки, отримуємо легку проявленість і йдемо сміливо в світ.